Любі мої друзі, я вас вітаю. Вибачте, будь ласка, м, що я так довго не знімала відео, що пройшло майже дев'ять днів. Вибачайте, тому що дуже багато роботи, кожде- кожноднівні базарі, м, управа і е, ї- готувати їжу. Ну, не буду виправдовуватись, усі ви, я думаю, мене зрозумієте. У нас все добре, слава Богу, ніхто не хворіє, е, все гаразд. Е, Зараз е, я хочу вам зачитати состав цієї добавки, те, що ми купили. Е, Знаєте, е, карамеля її їсти дуже добре, дуже, я вам скажу. А так, ну я вам буду зачитувати, але ж тут можна, тут дуже добре і засніме камера. Ну, сирий протеїн тридцять п'ять відсотків, клітковина десять відсотків, сирий жир п'ять відсотків, вітаміни А, Д, три, Е, макроелементи кальцій, фосфор, натрій, магній, сірка, е, мікроелементи цинк, марганець, йод, кобальт, селен. Е, Так, друзі, я в минулому відео сказала, що треба давати сто грамів, але ні. Тут е, майже, ось тут є написано у нас, вводити в раціон дійним коровам е, від одного до двох кілограмів на добу протягом перших днів ста днів лактації та від нуль цілих п'яти десятих до одного кілограма з сотого до двохсотого днів лактації. Е, Тобто, друзі, зараз ми своїй карамелі сипемо триста грамів на один раз, м, коли ми її годуємо. Годуємо ми її три рази на день. Ну, то сіно, вода, а, ось так. Вибачте, а ще мені писали в коментарях, що якщо тут є протеїн, е, то не треба давати е, соєву макуху. Так, друзі, соєву макуху ми обрали з нашого раціону. Е, Раціон у нас зараз е, м, дерть ячмінна, дерть кукурузяна, макуха м, е, соняшникова добавка, кальцій і сіль лизунець. Ну, а так іще повторюся, е, сіно, водичка. Зараз е, підемо до неї, і я вам її покажу. Так, ми м, трішки більший раціон зробили. Ові- ска- м, зро- Більше почали давати корму. Тобто м, з макухою, з дертю сухого корму десь два з половиною кілограми, це в сухому вигляді. Зараз покажу, які я відра їм купила.
Ось такі відра п'ятнадцятилітрові купили ми для наших двох дівчат, для Карамелі і для Рябіни. Але не пугайтеся, повні відра ми їм не робимо. Там десь виходить, ну, майже, майже ось так неповне мочене усе. Макуха. А ще трішки почала я сипати жом сухий. Небагато, там, мабуть, грамів триста, тому що буряк уже в нас закінчився. Ось так, друзі. Ось такі гарнюні відра ми купили нашим дівчатам, бо у нас оці малі відра, морда влазить і ламають їх, і лопаються. Я спочатку не зрозуміла, в чому справа. Чоловік каже, так а що ти хочеш, каже. Два рази морду всунула в це відро, і воно лопнуло. Так що ми вирішили зараз, поки двох кормимо, е, як то кажуть, по повній програмі, то купили ось такі відра. Зараз піду вам покажу свою карамелю. Так, друзі мої, дивіться, ось наша карамеля. Зараз була обідня, обідня управа. Ми тільки що попили, поїли. Зараз положимо сінця. Ось так виглядає наша карамелька. Все у нас добре. Так, Рябіна. Ось там у нас сьогодні стоїть ночка, чайка. У всіх все добре. Чайка, рижуха у іншому сараї. Ночка доїться. Ми її поставили сюди, щоб була можливість доїти апаратом. А рижуню перевели туди до хлопців. У сарай рижуня у нас в запуску, чайка також у нас вже в запуску. Ще ми зараз чекаємо вже на поповнення, тобто дванадцятого березня наша мімоза має розстелитися. Ну, але це ще не точно, що іменно дванадцятого, ну, чекаємо. Вимічка вона наливає, так що все у нас добре. О, бачите, знову наша карамеля передає всім вітаннячко. Так, прийшла ще до діточок до наших, покажу вам наших діточок. Ось наша цукерочка. Пригає, бігає. Ось наша рижуха, ми її сюди переставили. Так що так. Ось хлопчики. Все добре, друзі. Все окей. Ось наш каштанчик. Поїв тільки на дертюшку, попив водичку. Ось, все у нас добре. Так, ще чому не виходили на зв'язок? Ми Е, Возили зерно, друзі. Е, Купили, купили ми е, сімсот вісімдесят кілограмів пшеницю з кукурудзою і купили півтонни ячменю. Е, Зараз поки ще є можливість, поки ще продають зерно е, до, до посівної, то ми поїхали, купили, засипали свої ємності і будемо, поки, як то кажуть, не заглядати, будемо кормити нашу скотинку. Ну, а так все добре, їздимо на базар, продаємо молочко. Оце наш каштан поїв. Погодка налагоджується. Нарешті весна. А так, друзі, я вам усім дуже дякую за перегляди. Ставте лайки, пишіть коменти. Е, Пишіть, е, хто що хоче ще почути. Друзі, м, хочу сказати вам, те, як ми кормимо наших корівок, це не означає, що повинні всі так кормити. У кого є така можливість, той так кормить. У кого нема, то, як то кажуть, вибачайте, так? Але почали дівчата додавати молоко, я вам скажу. Ну, ось. Дякую вам іще разочок. Всім пока-пока.